Всім привіт! Ми продовжуємо грати кар'єру за команду Шевченка, Дженоа, Італійська ліга, другий сезон. Тому підписуйся на канал, став лайк, запрошую на стріми на Твічі і приємного перегляду. ПСВ хоче купити Корне, ну давайте, давайте, якщо ви дасте. Ну, цього мало, цього все рівно мало. Я хотів би більше. Що ж, перший матч, Удінезе приймає Дженоа. У нас Джексон не готовий, зараз будемо готувати стартовий склад, хто більш-менш готовий. Ну, Вітінья. Вітінья. Доведеться, мабуть, так усе і залишати. Тут Корне готовий, прям. Давайте випустимо Корне. І Нортон в гарній формі. Нортон, а там Занеллі. Ну, я думаю, такий стартовий склад можна залишити. Рівень гри легенда. Удінезе. Ну, ми зараз не граємо прямо із топами. Ми граємо із середнячками, але і ми самі, ну, ще не є топами. І дуже складно. Дуже складно прям. У нас всього 8 балів поки. Хоча лідери мають 10. Тому у нас непогані ще результати. Чому це так було швидко? Я не встиг нічого зробити. Да. Ох, Корне. Що Корне робить? Справа. Грає за Клюшем. Доволі непогана перспективна атака вийшла, але знову не вдалося нічого зробити. Це удар був.
Що з цими пасами? Я не знаю. Чому вони пропадають саме на рівні легенда? Чому? От якщо грати на зірці, вони є. Команди грають ідеально. 8,5. Так. Дякую. Сампдорія Джено, кубок. Ну, я хочу виграти. В будь-якому випадку хочу виграти. Так, сюди Міреці. Отак от. Табелі Васкес, Голіні. Васкес може відпочити, випустимо. Хато, Занелі вийде. І все. Ну все, у нас два матчі із Сампдорією. Ну, Джексон! Джексон забиває, яка помилка в Сампдорії! Ух, 0-1. Легенда шкодить вашому здоров'ю, щоб ви розуміли. Ой, Джексон ще раз пробив.
От і наш брак. Наш брак в атаці прям дуже помітний. І в захисті теж. Я не знаю, як це виправити. Це не залежить від якості футболіста. Мальдіні наче вперше м'яч побачив. Нічого, все буває вперше. Ой, який гол! Як воно таке забивається, я не знаю. Глянь, наскільки погано. Сампдорія та... Може щось змінити. Сабалі травма, травма, травма. Три футболіста на травмі. Три футболіста на травмі. І ще й хто? Основні. Ну так, вийде на один матч. Просто спробуємо. Один матч. От і все. Матч відповіді. Дженоа тепер приймає Сампдорію. І от, як ви розумієте, зараз все вирішується. Чи граємо ми далі в Кубку Італії, чи не граємо. Аклюш! Ой, як можна догравати! Аклюш, подача з лівої, удар! І що ти за пас? Ну, чого ти віддав такий гівняний просто пас? Можна мені якесь пояснення? Нате вам назад, ще раз вдарте, бо ви не вдарили. Та що ж ти будеш робити? Давайте отсюда проб'ємо.
Ой-ой, хтось у нас уже дограє останній сезон. Голіні міг і в руки взяти. Просто не взяв. Глянь. Дуже мені не подобається цей центральний півзахисник.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself,
<laughs> Я таке вперше бачу. Я бачу вперше таке. <laughs> Ох і казки тут відбуваються. Це казка просто. Це просто казка. Просто подивись на це. Я даю тут простріл. І вже два футболіста накрив, і все. І випадковий гол. Це що таке? Це що таке?
A few moments later.
Єсть. Фух. Сюда! Мальдіні ще травма. Ну ви прям просто знущаєтесь. Уже 4 футболісти на травмі. Муро. Лівий вінгер. Є можливість, я думаю, треба брати його. 1 мільйон норм.
Але подивіться, як нам не щастить. Ви от подивіться скільки. 4 футболіста. І, ну, тільки Мальдіні не основа. Основа Маліновський, але Маліновський абсолютно в поганій формі, тому Перейро буде виходити.